Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Шановні колеги, усім добрий вечір. Передматчева пресконференція головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського та капітана команди Віталія Буяльського. Просимо традиційно спершу ставити свої запитання футболісту, після цього перейдемо до запитань головному тренеру. Дякую. Хто перший? Будь ласка. Так, говоріть.
Віталію, вітаємо з поверненням на поле після ушкодження. Ви одразу забили гол у минулому матчі. Як зараз почуваєтеся, в якій формі, чи вже повернулися у форму пане Олександре?
Доброго вечора, дякую за привітання. Почуваюсь добре. Можна сказати, що повертаюсь до тої форми, яка була під кінець зборів, тому думаю, що все буде добре.
Чи є ще запитання до футболіста?
І ще наскільки важливою психологічно для вашої команди для, була ця перемога у матчі з Рухом?
Кожна перемога важлива для психології команди, і я впевнений, що ми як команда психологічно готові до завтрашньої гри і буде набагато інша гра, чим була, коли ми грали в Польщі, в Любліні.
Дякуємо. Так.
Ще хотів запитати, матч завтрашній відбудеться за спекотної погоди, температура прогнозується тридцять п'ять градусів під час гри і висока вологість повітря. Ось, можливо, ви з вашим досвідом маєте якісь е, лайфхаки, як грати за такої, за таких погодних умов, або, можливо, ви з Андрієм Ярмоленком порадились, який багато часу грав.
Наші лікарі, медперсонал дають вітаміни, і, як говорять ті люди, які вже пограли в футбол багато років, що потрібно якомога більше пити води перед грою, тому все це будемо робити перед грою.
Дякуємо Віталію. Відпускаємо готуватися до тренування і продовжуємо пресконференцію з головним тренером. Будь ласка, ваші запитання Олександру Володимировичу Шовковському. Прошу.
Олександр Володимирович, минуло всього три доби після матчу з Рухом. Дорога на Кіпр тривала майже півдоби. Ось чи вдалося команді повноцінно відновитися? І те, що ви задіяли ротацію в попередньому матчі, це теж пов'язано з щільним графіком ігор?
Добрий вечір. У нас в обоймі двадцять сім футболістів, і кожен з них готовий вийти на гру в будь-яку мить. І це додає нам можливості робити певні заміни, ротацію для того, щоб використовувати всіх і готуватися до матчів в такому насиченому графіку. А дорога маємо те, що маємо, і від цього це змінити поки що не в наших можливостях.
Будь ласка, наступне запитання.
А, У чемпіонаті Кіпру ще не почався сезон, тож Пафос на цих вихідних не проводив матчів. Це дає супернику якусь перевагу, чи навпаки на початку сезону треба краще більше грати, аби швидше набрати?
Я не відповім на це питання. Звідки я можу знати, чи дає, чи не дає це перевагу? З одного боку, коли ти знаходишся в, в ігровому ритмі, це один момент, з іншого, ти можеш спокійно готуватися до матчу, аналізуючи дії. Тому завтрашня гра, яка, впевнений, буде дуже цікавою, дасть відповідь.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Як вважаєте, у завтрашньому матчі суперник змінить тактику в порівнянні з, попере... з першим матчем? Чого очікуєте взагалі від
Ми маємо бути готові до будь-якої тактики, і ми маємо вирішувати завдання, яке стоїть перед нами. Яка б тактика не була, на полі виходять одинадцять гравців, і вони мають бути готові провести одну з найкращих своїх матчів, ігор для того, щоб вирішувати завдання, яке стоїть перед нами.
Шановні колеги, якщо запитань більше немає, тоді дякуємо усім.
Дякую всім, гарного, тихого, спокійного вечора. Слава Україні!
Героям слава.